Це графік, який показує Божий план.
Shows the handiwork of God.
Те, що ви бачите тут, це всі перехресні посилання в Біблії, які є пов'язаними.
What you're seeing here is every cross-reference in the Bible.
Ця смужка внизу – це всі книги Біблії та глави.
This bar graph down here are all the books of the Bible and chapters.
Довжина – це кількість віршів у розділі.
The length of it is the number of verses in the chapter.
І я хочу, щоб ви побачили кожну з цих ліній, які їх з'єднують.
And I want you to see every one of these lines that connects, the darker the line, the more hyperconnections, and it has a rainbow of pictures to show how interconnected the Bible is.
Чим темніша лінія, тим більша схожість, і на ній є веселка з малюнків, які показують, наскільки взаємопов'язана Біблія.
Guess how many connections in the Bible?
Вгадайте, скільки ланцюжків у Біблії?
sixty-three thousand seven hundred seventy-nine connections in the Bible.
шістдесят три тисячі сімсот сімдесят дев'ять ланцюжків.
If this was the work composed by one man, we would say, master.
Якби цей текст був написаний однією людиною, ми б сказали, що ця людина – справжній майстер.
The problem is, this is written by forty different men on three continents, Europe, Asia, and Africa, in three different languages, Greek, Hebrew, and Aramaic, and the entire book tells one united story.
Проблема в тому, що вона написана сорокма різними людьми протягом тисячі п'ятисот років на трьох континентах – в Європі, Азії та Африці, трьома різними мовами – грецькою, івритом та арамейською. І вся книга розповідає одну спільну історію.
It's all connected together.
Це все пов'язано між собою.
You find me another book in all of civilization that even scratches the surface of this.
Знайдіть мені іншу книгу в усій людській цивілізації, яка хоча б поверхнево торкається цієї теми.